Всім доброго дня. Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шість сім сім два три дванадцять двадцять шість. Працюю. Укрпошта, Нова пошта та Делівері. А це, познайомтесь, кішечка Коко її звати. Сьогодні розпочнемо з таких головок. сто дев'ять штук вместе з ящиком вісімсот гривень. Один ящик тут гривень на двісті, якщо не більше. Такий нормальний. Ланцюг такий, е, він тут, е, ну, різний, як бачите. Запитуйте, ну, телефонуйте, бо времени мені не хватить. Сокирки. Ця вигризана, отак от сточить, а так ціла. триста гривень пара. Тут хтось приварив трубу, хотіли льот рубати. Фрези такі, може кому. Набор ключів таких. Апценьки нормальні тут все. Це таке нове як. І ці нормальні. Кусачки. Від восьми до сорока одного. Розводний. Отакий. Тисячу гривень набор оцей. двісті каністра, сто гривень. Трос такий десять метрів е, в цій опльотці пластмасовій. Отой сорок гривень е, метр. Троса оті вісім, дев'ять, десять, дванадцять, шість. Всі троса добрі. По сто гривень ключі такі п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок один, сорок шість. Ну, різні там. Фрези такі, може кому. Оце ключі по двісті гривень. Колосники сім з половиною кілограм, сорок, е, а, чотириста гривень. От тридцять п'ять на п'ятнадцять, е, десять на тридцять, то сто п'ятдесят гривень. Бур триста гривень. Двері. От набор Азовсталь. Нормальні. триста гривень пара. Таке точило чи редукторець триста гривень. Нормальний. Такий редукторець для будь-яких самоділок ваших. п'ятсот гривень такий. Винти по триста гривень на лищата, по сто гривень лампи, сто, двісті, триста гривень такі ключі. сімсот гривень балон заправлений вже углекислотою. п'ятсот гривень така натяжна річ, будь під що. По п'ятсот гривень з шарами.
З шарами вже. Вон шари такі. І тут сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Ну, по п'ятсот. п'ятсот, чотири, по чотириста, по триста. Кувалди. Балони вісімсот газовий, той триста. п'ятсот така стойка. Такий гвоздодер для ведмежатників. сімсот сімдесят длина. Такий він. триста гривень. Ото по сто гривень там лопати, там вила. Нагнітач чотириста гривень нормальний. По триста ключі такі. тисяча п'ятсот Т шістнадцять, Т двадцять п'ять, тисяча гривень балка ото. сімсот гривень різак з редуктором. Розпределитель п'ятсот гривень такий. Ці донкрати по сто гривень робочі. Такий сімсот гривень. Нормальний, підніма. Він більший, ніж звичайні, ну, трохи більший. Такі по п'ятсот. Оці гідравліка п'ять тонн, це, мабуть, на, на десять. Під ремонт. Там масла нема, ніколи мені цим займатися. Так що, якщо буде время, залью. Ні, ну буде дорожче, ясно. Отака. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. АА. З полуторки. А тут е, а тут тридцять восьмий рік он. Ну, це з полуторки. чотириста гривень такий. Лищата. Отакі кузнечні вісімсот. Отакі п'ятсот. Вони трохи більші, ніж звичайні. У мене тих було штук п'ять. Це трохи більші. Оце такі на сто сорок тисяча п'ятсот гривень. Там е, гайка лопнула, ну можна підібрати. Хоч оттуда. В принципі, нормально. Отакі лищата, двадцять шість кілограм, сто двадцять п'ята губка. Нема поворотного, а так є винт. Е, і навіть одна ця є губка, одної губки не хватає, тисяча п'ятсот гривень. Добрі. Отакі сто сорокові, тисяча п'ятсот гривень, нема поворотного круга там. А так нормальні.
Нормальні такі. Круги. Ну, такі це менші. По триста гривень. Фрезерний отака частина. тисяча гривень. З винтом, з гайкою. Стяжки для пружин чотириста гривень. Передні, задні. Ота річ може кому. Що то? Лабуда яка та. Вали, фуганки. На два ножі вісімсот гривень. Ножі є. Нормальні ножі. Ну, в принципі, нормальні такі. Під е, довбачку там чи під що. На двісті п'ятдесят той. Отакий тисячу гривень. На чотириста. От, отак от. Е, кріплення тут отакі. Ножів нема, але кріплення є. Нормальний такий. У нього і вага двадцять один з половиною кілограм. Отакий. Частини карданів. ТоКрАЗ вісімсот гривень. Крестовини добрі. Це, я не знаю, може іфа. чотириста гривень. вісімсот чотириста. п'ятсот колеса. п'ятсот колеса. Таке, таке п'ятсот колеса. тисяча п'ятсот. Отакий комплект на тракторець який-то ваш. Башмак вісімсот гривень, стойка вісімсот гривень, отвал п'ятсот гривень. Отакі ще лещата є. сорок з половиною кілограм. Нема губок. В принципі, нормальні. дві тисячі гривень. Така стріла триста гривень. Заводська. Нормальна така. Нова. Так. Нова ця планка. Вона длинніше від звичайної на шість сантиметрів. двадцять один кілограм. Вона важить. Ніде не розбита, нічого. Ну, нова. дві тисячі гривень. Отакий п'ятсот гривень на КрАЗ. МАЗ, сам КАМАЗ. Різьба добра. Нормальний такий. У мене на КАМАЗі колись прогнив такий варив. Так, такі лебедки по п'ятсот гривень. Ця з тросом навіть. Робочі такі.
Труба тисяча гривень нова. Серьга п'ятсот гривень, та теж п'ятсот гривень. Воздухан п'ятсот гривень, сімсот гривень блочок такий. п'ятсот гривень такий блочок. Все крутиться нормально. Такий гак з роликом триста гривень. Так, це до ЗІЛа на гідропідсилювач. Або під що ви придумаєте, в принципі. Гідропідсилювач, насос. Хоча, якщо хто не знав. Трос сімсот гривень. Ото його отакі параметри. Стартери, стартер ЗІЛ чи генератори. Може кому цей трамблер, чи це, як його, вже забув, як її називається. Тисячу гривень. Коротше, на М Т З. Редуктор. Гачки такі по двісті гривень. Отакі тут нормальні. І цеп є. Отакі блочки. Полуось Т сто п'ятдесят тисячу гривень. Талька така. Вже була неоднократно вона. Нормальна. З роликами, ролики крутяться всі. тисяча п'ятсот гривень. Цей на триста гривень леміш. По триста пружини. Ланцюг є отакий. Кому цікаво, то запитуйте в вайбері або телефонуйте. Тут що-то чи дванадцять метрів, що-то таке. Я зважу, потім скажу, скільки він коштує, бо не вспіваю все. Колючка по сорок гривень кілограм, тридцять чотири кілограми, дев'ятнадцять з половиною кілограм, навіть така є. Дуже колюча. Ромашки нові на шістдесят п'ять. Ото параметри такі.
сімсот гривень нова. Такі нові абсолютно по чотириста. Ото такі параметри його. Такі диски по триста гривень, нові також. О, такий є всадник. Що воно таке? Цілий. Трохи болтається, але цілий. Це попільничка, мабуть. п'ятсот гривень. Насос отакий. Може кому. Ото його параметри. Подивіться, скільки він коштує. Пропонуйте що-то. Ну, будемо роздивлятися варіанти які. Патрон такий п'ять тисяч гривень на чотириста, на чотири кулачка. Новий. Абсолютно. Дробилки по тисячу гривень. Торг. Ось такі. По тисячу гривень. Фари, фара до мотоцикла їж там е, з сигналом двісті гривень. Мікс болти отакі. Трохи більше десяти кілограм з ящиком п'ятсот гривень. Прес такий шістсот гривень. Тільки корпус, нема шайби, нічого. Той п'ятсот гривень. Дрелі по п'ятсот робочі, триста, то вентилятор, тисяча, перфоратор, пилка п'ятсот, сімсот гривень, машинка шліфувальна. Отакі патрон тисячу гривень, торг, в принципі, шістсот, мікрометр чотириста. Цей вроді, вроді як не, не весь, не знаю. Пропонуйте що-то. Гривень п'ятсот. Він новий. Як по дві тисячі гривень. Цей вісімсот гривень робочий. тисячу гривень така річ з патроном. Тут конус уже стоїть. Дві з половиною такий. Ну, тут все, що бачите. Не вспіваю про все розказати. Так що далі буде.